Вітання усім глядачам Першого Подільського. Ми підсумували для вас найважливіші новини цього дня, аби ви не прогавили головного. Тож розпочинаємо. Зранку 20 березня до поліції у Хмельницькому надійшло повідомлення про те, що на дитячому майданчику по проспекту Миру люди побачили предмети, схожі на дві підствольні гранати. На місце події виїхали слідчо-оперативна група та вибухотехніки поліції. Предмети, схожі на гранати, забрали з дитмайданчика та відправили на експертизу. За даним фактом, слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження. Тривають слідчі дії. На Хмельниччині триває загальновійськова підготовка підрозділу «Сил підтримки». Днями військовослужбовці проходили практичні стрільби з протитанкового гранатомета РПГ-7. Як відбувалися навчання, дивіться далі.
На Хмельниччині підрозділи сил підтримки навчаються стріляти з 40-мм ручного протитанкового гранатомета РПГ-7. Загальновійськова підготовка, яку проходять військовослужбовці, складається з вивчення теорії, тактико-технічної характеристики даного виду зброї і після закріплення теоретичних знань бійці практично відпрацьовують стрільбу з гранатомета. Цього дня військові виконали вправу «Стрільба з місця по цілі, що з'являється». Військовослужбовці цілили по умовному танку у засідці. За результатами тренування всі бійці виконали вправу задовільно.
В Україні запроваджують меценатські пенсії. Будь-яка особа, громадянин, який проживає в Україні чи за кордоном, може здійснити на свій розсуд благодійну пожертву в пенсійний фонд для того, щоб допомогти збільшити розмір пенсії для своїх батьків чи будь-кого. 70% внеску спрямовується на виплату певній людині, а 30% – до солідарної пенсійної системи. Ці кошти розподілятимуть між пенсіонерами з найнижчими виплатами. Благодійний внесок можна зробити через веб-портал пенсійного фонду. Днями Міжнародний карний суд видав ордер на арешт президента Росії. Це означає, що на території інших країн Путіна можуть затримати. Наші журналісти вирішили поцікавитися у хмельничан, що думають вони з приводу такого історичного рішення Гааги.
Суд в Гаазі видав ордер на арешт Путіна. Як ви думаєте, чи вдасться затримати кремлівського ката та чи є у нього можливість уникнути покарання?
Ні, гадаю, що Гаазі не вдасться, на жаль, зловити Путіна, тому що він просто-напросто туди не приїде.
Я думаю, що да, щоб його пошвидше вже арештували і щоб нам краще жилося в цьому світі. Але якщо він не вийде з Росії, то ну, він же не може, я так розумію, його не може заарештувати в межах Росії. Да?
Думаю, що Арешта не буде, бо це все-таки Росія, він десь заникається і все.
Це дуже неоднозначне запитання. Відповіді на нього <laughs> пересічний громадянин вам навряд ли дасть. Ну, думаю, я сподіваюся, що так, що обов'язково зло буде покарано.
Я думаю, йому не вдасться уникнути покарання, тому що Путін має занадто великі зв'язки і можливості, але нам би цього дуже хотілося.
Ну, не знаю. Я думаю, що є трохи можливість. Він хорошо ховається, але надіємося, що зловлять.
Зі сторони свідомої українки уникнути покарання не вийде зовсім. Його знайдуть або українці, або його знайде карма.
Я думаю, що вдасться, 100% вдасться, і покарання уникнути він не уникне, тому що це демократичні держави до цього долучаються, відповідно, і якщо восторжествує демократія обов'язково, так, вона восторжествує, то обов'язково пан Путін сяде за ґрати.
Суд в Гаазі видав ордер на арешт Путіна. Як ви думаєте, чи вдасться затримати кремлівського ката та чи є у нього можливість уникнути покарання?
Скоріше всього, не вдасться. Буде сидіти в себе в бункері.
На Полонщині п'яний водій в'їхав у підводу. У селі Буртин 29-річний місцевий житель на автомобілі ВАЗ виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з возом. У результаті ДТП двоє чоловіків 26 та 49 років, які були на підводі, отримали травми. Старшого потерпілого госпіталізували до лікарні. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження та встановлюють усі обставини події. Гарантія прав споживачів, якщо перефразувати відому приказку, справа рук самих споживачів. Кожен покупець має право на якісне обслуговування та належний товар. Проте трапляється всяке, але відстояти свої права можна. Де надійніше купувати і які документи треба вимагати, дивіться далі.
Якщо це великі магазини, мережеві магазини, то зазвичай ми 90, наприклад, 95% ми знаходимо спільну мову. Один одному йдуть на поступки. Там уже ціла, якби така, цілий ланцюжок. Чи це магазин, чи це вже сервісний центр, але ми намагаємося задовольнити скаргу цю споживача, щоб не було потім надалі ніяких проблем, якщо товар в належному вигляді.
А з ким найбільше проблем?
Найбільше проблем це із маленькими суб'єктами господарювання, тому що або вони не виходять на контакт, ну, з ними немає взагалі ніякого зв'язку. Споживач перед тим, як придбавати будь-який товар, має ознайомитись, вивчити товар, і після того, як він придбає, він має вийти з магазину, або якщо він замовив вже в інтернет-магазині, він отримує його на нову почту, в нього має бути товарний чек або просто чек і гарантійний талон.
У Хмельницькому вперше встановлюють тривожні кнопки. Відтепер оперативників можна буде викликати за лічені секунди всього одним натиском. Три одиниці засобів повідомлення про надзвичайну ситуацію уже змонтували. Їх будуть розміщувати у громадських місцях. Плюсом є те, що прилади працюватимуть на акумуляторах цілодобово. Охорона громадського порядку, захист життя кожного мешканця та відстоювання цілісності України. Нацгвардійці відзначають свій ювілей. Три десятка років тому у Хмельницькому створили військову частину. Вітали мужніх захисників і наші колеги.
Із конвойного полку у військову частину. Нацгвардійці відзначили ювілей. 30 років тому у Хмельницькому створили військову частину Національної гвардії України.
Національна гвардія України насамперед зараз є одна із основних бойових підрозділів Сил оборони. От, 30 років – це дуже визначна дата. От, і структурно вона змінилась на краще, починаючи від організаційно-штатної структури. Якщо раніше оперативних підрозділів не було, то зараз це основна маса підрозділів.
Вручити нагороди мужнім захисникам завітали представники духовенства, військовослужбовці, керівники міста й області.
Девізом Національної гвардії є слова «Честь, мужність, закон». Переконаний, що кожен із вас максимально слідує цим словам, тримає їх в серці і переконаний, що кожен під час своєї служби і надалі буде тримати вірність кожному слову.
Гвардійці щодня захищають цілісність держави та бережуть громадський порядок, конвоюють засуджених, охороняють підсудних під час судових процесів та важливі державні об'єкти. І під час російсько-української війни тримають оборону проти ворога.
Зараз, до речі, і іде глобальний набір до гвардії наступу. От, і з нашої військової частини дуже велика кількість особового складу виявили бажання саме їхати в бригади, оперативні бригади, які знаходяться на теренах держави.
Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Ліплять вареники, печуть пиріжки та смажать котлети. Щодня працівники Грузевицького дошкільного навчального закладу «Сонечко» готують поживні страви для наших захисників. Оскільки наразі навчання у дитсадку неможливе через відсутність укриття, колектив закладу скоординував сили, аби підтримати воїнів на передовій. Процес приготування бачили мої колеги.
Ось так злагоджено на кухонному цеху кипить робота. Жінки від молоду до пенсіонерок невпинно ліплять голубці для захисників. Наталія каже, щоденно зранку до вечора вдається заготувати чимало смачненького на фронт. Старається з усіх сил, адже чекає з війни чоловіка.
Ми печемо багато бараніків на передову, печемо і котлети, і голубці, і смажимо пиріжки. Ми маємо 20 відеречок зробити голубців. І на даний час вже 5 відеречків наліпили вареники, маємо також передати.
Всі вони працівники дитячого садочку «Сонечко», який від початку війни перестав приймати малюків через відсутність укриття. Відтак жінки швидко переформатували роботу та зосередили сили на підтримці військових, серед яких багато їхніх родичів та знайомих.
Працьовиті всі дівчата, дружний колектив, ніхто нікому нічого, завжди один одному допомагають. Нічого не важко, бо це все для перемоги, для наших солдатів, для нашої України. І завжди думаємо, щоб тільки була перемога.
За плідну працю колектив уже нагороджений відзнаками. Також за смачну допомогу особисто завдячили військові. Приготовану для них їжу одразу доставляють волонтери.
Частина продуктів дають люди з села. Приносять в сільську раду. Оксана Іванівна, наша староста, проводить роботу. А частина продуктів, якщо вже є щось треба таке не дуже значне, ми приносимо з дому.
Колектив дошкільного навчального закладу сподівається, що найближчим часом тут знову лунатиме дитячий сміх, а всі військові повернуться додому з перемогою. Іванна Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Майже рік звірі-переселенці з прифронтових регіонів України мешкають на Хмельниччині. Прийняв звірів реабілітаційний центр для диких тварин. Від початку повномасштабної війни тут оселилося понад 50 нових мешканців. Як живеться переселенцям далеко від дому та що чекає на них далі, розкажуть наші кореспонденти.
Бачите, оце він гуляти вже хоче.
Табул і Зульфія ніжаться у турботі керівника звіринця. Рік тому ці двоє приїхали із Харкова до реабілітаційного центру у Хмельницькому. Тварин рятували від вибухів та обстрілів у тоді окупованому регіоні.
Ми сподіваємося, що в них создалася пара. Ну от коли з всіх поголов'я, що у нас поступало, от, скажімо так, був один хлопчик, а то в основному всі були дівчинки. Цей верблюд собі облюбував, скажімо, таку файну дівчину, то ми от вирішили, щоб попробувати, щоб у них була пара.
Від початку Великої війни тут оселилося понад 50 тварин із різних областей України, де тривали активні бойові дії. Оскільки центр призначений для реабілітації, звірі виходжують та переселяють у безпечні притулки та зоопарки. Така доля чекає і на верблюдів. Як говорить керівник центру, як тільки Харківщину звільнять від окупантів, тварини повернуться додому.
Плямистий олень, Клички в нього нема.
Цей олень також переселенець, імені йому не дають, адже скоро цей красень відправиться у дику природу. У центрі тварина перезимувала та готується скидати роги.
Ну, ми знаємо, що буде вона повернута в дику природу, то, в принципі, ми не даємо кличку, щоб вона не привикала для людей. Та, ну, так само вона їсть у нас солому, сіно, овочі, фрукти, хлібушек любить.
Із новоприбулих переселенців залишився каракал. Він ще не звик до людей та ховається від камери. Привезли його з Миколаївської області в кінці літа. Тварина пережила стрес від тривог та обстрілів. Нині у центрі каракал поступово адаптується.
Йому зараз 3 роки, вона жила в людей в хаті, тобто в приміщенні, тому і треба було обогрівати. Хоча в природі вони можуть переносити, скажімо, холода. Ну от зараз адаптуємо його і будемо вирішити питання, чи якщо буде бажання наших місцевих жителів міста Хмельницького, він лишиться в нас. Якщо люди скажуть, то ми будемо рішати питання о передачі його в якийсь із зоопарків України.
Двері звіринця відкриті для відвідувачів щодня з 10 до 16 години. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
І до новин спорту. Днями у вищій баскетбольній лізі стартував другий етап змагань. Команда із Хмельницького за підсумками попередньої частини чемпіонату потрапила у число тих, котрі будуть боротися за 9-17 місця. Перші два поєдинки нового етапу БК «Хмельницький» провів вдома, а суперниками були баскетболісти із Дніпра та Вінниці.
Одна перемога та прикра поразка. Днями Хмельницький прийняв матчі за 9-17 місця Вищої ліги України з баскетболу. Наші хлопці у першому поєдинку обіграли команду «Інваспорт», що із Дніпра, із рахунком 79-67.
І був гарний поєдинок, хлопці гарно грали, показали максимально командну гру.
А от другий матч команда програла з мінімальним відривом. У ході поєдинку баскетбольний клуб «Хмельницький» був попереду, але в останні хвилини гри вінницькі зубри перехопили ініціативу.
Вінничанами на цей розіграш.
Спочатку зрівняли цифри на табло, а далі вирвали перемогу з рахунком 77-79.
На сьогодні щось змінилось, можливо, не виспались, можливо, надумали, що собі що так само легко буде, як і в попередній грі, але є помилки, будемо працювати над цим.
Далі на команду із Хмельницького чекає ще два виїзні тури змагань. Гратимуть проти клубів, з якими у цьому сезоні ще не зустрічалися.
Ззаду блокує кидок Палюх.
Баскетболістами із Ужгорода, Чернівців, Калуша, Полтави та Чернігова. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
І наразі це все, чим встигаємо поділитися. Дякуємо за довіру та до зустрічі на Першому Подільському уже дуже скоро.